Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за біткоін, за ефір, розглянемо по індикаторам, що відбувається, коли в нас можлива корекція, чому я очікую корекцію по біткоїну уже у вересні місяці, яка важлива подія буде в нас у вересні, що взагалі показують нам карта ліквідації по біткоїну, тобто де в нас може бути зона максимального пікового значення у вересні. Ну і відповідно, друзі, підключимо індикатори, покажу, що показує нам індикатор RSI, MACD, 50 і 200, тобто ми це все глобально розглянемо і будемо вже знати приблизний сценарій, приблизну структуру, де може бути наступний пік, наступне дно і коли взагалі варто докупляти свої альткоїни. А перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там досить багато інформації для новачків. Зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Як бачите, ось такі зарисовочки я робив, показував, що очікую параболу в цьому циклі по біткоїну, тобто він може досить сильно всіх здивувати, так, і знову ж таки це така теорія. І також показував ось таку трендову лінію. Давайте знову ж таки я це все повидаляю і знову вам хочу показати це все з самого нуля. Дивіться, останнім часом, останні 2 роки по бітку ми бачимо ось таку глобальну трендову лінію, ось таку структуру. І дивіться, в чому взагалі основна фішка, в чому взагалі основний нюанс. Основна характеристика в тому, що на попередньому циклі 2018 році тут така сама подібна структура була. І цей цикл, який сьогодні ми бачимо з вами по біткоїну, він досить сильно подібний на 2018 рік. І я проводив ось ці трендові лінії, також проводили ми трендові лінії, і досить часто біткоін в даному циклі коректувався до цієї трендової лінії, але він не пробивав її. Тобто ця лінія була зоною підтримки. І тільки лише після того, як в нас був поставлений пік і відбувся медвежий цикл, тільки після того біткоін скоректувався і пробив цю трендову лінію. Тому, друзі, я не виключаю, що в цьому циклі наступних 2-3 роки ми з вами побачимо подібну структуру по біткоїну. Знову ж таки, це така одна з теорій моїх, так, і ми з вами бачимо просто реалізацію цього сценарія в реальному часі. Бачимо, скільки разів біткоін дотикався до цієї трендової лінії, і насправді вона є досить сильно відпрацьовує, так, ми це з вами спостерігаємо. Тому, якщо знову ж таки застосовувати ось цю трендову лінію як орієнтир, то приблизно наступна корекція може бути по біткоїну до цих діапазонів. Тобто можемо побачити локально ще якийсь ріст. Знову ж таки, локальну структуру ми зараз також розберемо, що відбувається. І якщо у нас буде корекція, то корекція максимум може бути до ось цієї трендової лінії. Так? Тобто ми маємо з великою ймовірністю можемо побачити від цієї трендової лінії, побачити реакцію. Тобто реакцію побачити на ріст. Можемо сюди спуститися, поторгуватися біля цієї трендової і побачити далі висхідну структуру. І, можливо, в цьому циклі, знову ж таки, друзі, це теорія, я не знаю, напевно, так, ніхто не знає, жоден блогер, І, можливо, в цьому циклі дійсно в нас побачимо з вами параболічний рух по біткоїну, так, і коли вже в нас буде йти наступний медвежий цикл, то запам'ятайте для себе, що ось ця пробиття цієї трендової лінії у майбутньому це будуть просто прекрасні точки для входу взагалі по біткоїну. Це так, це для себе взагалі показую вам ось такий нюанс, показую таку характеристику, і якщо дійсно це відбудеться, то, звичайно, це будуть гарні можливості для того, щоб купувати біточок. Коли це буде і скільки буде взагалі ціна біткоїна, ніхто не скаже вам, друзі, я в тому числі. Але запам'ятали ось такий сценарій, ось таку закономірність. Давайте тепер переходити, хочу показати вам також більш локальну структуру. Для цього я вам хочу підключити спочатку один графік. Це у нас є ф'ючерси на біткоін. Покажу вам, що відбувається в локальній структурі, тому що це також досить важливо. На цьому графіку на денному таймфреймі у нас є ось такі розриви. Ось ці розриви називаються гепами. Так, тобто бачимо, що є такий розрив, і в цьому випадку ціна після деякого росту вона досить часто коректується до цього розриву. Спершу ми бачимо деяку реакцію, і далі ціна намагається його повністю перекрити, тобто проторгуватися в цьому діапазоні. Бачили на історії уже не один раз. На денному таймфреймі це прекрасно видно. Не завжди ці розриви проторговуються. Так, ось тут ми бачили також невеликий розривчик, він протестувався, але не був повністю перекритий. І ось тут ми також це з вами спостерігали. Якщо локально подивитися на денному таймфреймі, ось тут був розрив. Подивіться уважно, яка була реакція після закриття цього розриву, побачили одразу ріст. Так, і локально, якщо ми подивимося на чотирьохчасовому таймфреймі, там також був невеликий розривчик. І ось тут також був розрив на денному таймфреймі. Давайте я перейду на чотирьохчасовик, просто хочу вам показати деякі такі характеристики і закономірності. Ось тут на цьому таймфреймі також видно ось цю закономірність, ось цей розрив. І ціна, як бачите, вона його повністю перекрила. І ось тут у нас також формувався розрив. В даному випадку ми повністю його перекрили вже. Тому можна сказати, що у нас зараз там немає таких зон саме по гепам, так, тобто вони повністю перекриті, а от на графіку ефіра у нас ще є. Так, давайте я його підключу, хочу вам показати, тому що по біткоїну вже більш-менш зрозуміла ситуація. Дивіться, переходимо на денний таймфрейм по ефірчику. Хочу вам показати також ті самі розриви і ті самі закономірності. Дивіться уважно, друзі, на денному таймфреймі також ось тут були деякі розриви, ми це з вами бачимо. І ціна сюди скоректувалася. І ось тут також у нас були розриви. Так, ось тут був розрив у нас по ціні на денному таймфреймі, і ось тут в даному випадку у нас вже є. Тобто ціна зараз біля нього знаходиться. Дивіться, звичайно, не 100%, що може скоректуватися в цей діапазон і проторгуватися, але досить часто це відбувається. І ось тут ми також деякий розрив бачили. І сьогодні ми з вами бачимо тест, тобто ціна прийшла до цього розриву в районі 4200, так, і ми знаходимося біля нього. Тобто вона може повністю його перекрити і далі побачити висхідну структуру. Максимальне значення це в нас 4400, так, це якщо дивитися по ефірчику і на 4-часовому таймфреймі, подивимося на локальну структуру, тут уже більш детально видно ось цей самий розрив. Якщо ось так його повністю провести, то ціна поки що ще сильно його не протестувала. Так, тобто ось тут буде тест у нас повністю його, це на рівні 4180, і якщо буде повністю перекриватися, це рівень 4 в районі 4000 по ефірчику. Тому, знову ж таки, це буде гарна можливість для того, щоб докупити ефір, усереднити той, хто хоче дійсно його додати собі в портфель. І ще одну характеристику хочу сказати, це ось цей попередній пік в районі 4000, також 3970. Так, якщо провести ось цю таку трендову лінію, то також ціна досить гарно, досить часто може протестувати попередній пік і побачимо одразу продовження висхідної структури. Тому це така ще одна закономірність, яка може себе відпрацювати. І тепер, друзі, повертаємося до графіка біткоїна, денний таймфрейм, і підключимо цікавий індикатор. Це індикатор глобальної ліквідності М2. Я про нього вже знімав ролик не один раз на своєму YouTube каналі, розповідав, які там є закономірності, як часто він взагалі відпрацьовує. Ось останній ролик був буквально недавно. Global M2 та біткоін. Я там розповів закономірність і розповів сценарій, який може відбутися. Не хочу зараз сильно на цьому зациклюватися, але одне хочу сказати, друзі, що індекс глобальної ліквідності, він прогнозує по біткоїну можливий сценарій, можливий майбутній сценарій. Затримка по індикатору глобальної ліквідності і ціни по біткоїну є приблизно 80 днів. Ось тут по глобальній ліквідності, давайте я відкрию ось цей графік. У нас тут був деякий поставлений пік, а саме 1 липня в нас був поставлений пік по графіку глобальної ліквідності. І потім у нас в даному випадку відбувається корекційна хвиля. Так, тобто бачимо, що корекція тут немалий час триває. В даному випадку це в районі уже 50 днів, тобто майже 2 місяці відбувається корекція. Так, ну якщо взяти самий корекційний рух, це приблизно 30 днів, тобто місяць часу була агресивна така оцінка і агресивна така корекція. То якщо припустити і накласти ось цей графік на біткоін, так, і подивитися, коли буде ось цей пік, коли взагалі відбудеться та сама корекція, то відрахувавши 80 днів від цієї точки, давайте подивимося, це буде в районі 20 вересня. Так, тобто якщо подивитися по цьому індикатору 80 днів, це у нас буде 20 вересня. В даному випадку по біткоїну це буде ось тут ось цей діапазон. Знову ж таки, давайте ще покажу ще раз. Ось тут ось ця точка по бітку. Не хочу зараз зациклюватися на тому, наскільки було взагалі відпрацювання на попередніх рухах ціни по бітку, так, але закономірність залишається, що приблизно 80 днів і ціна по біткоїну вона може почати коректуватися. Так? Тобто можемо побачити ще з вами ріст, тому що у нас глобальна ліквідність також росте. Тобто ось тут ви бачили таку трендову лінію. Відбувається ріст по графіку глобальної ліквідності. І припускаю, друзі, якщо провести ось таку трендову лінію, подібну як на графіку глобальної ліквідності, знову ж таки, це лише таке припущення, так, то ми з вами побачимо ріст до вересня місяця, до приблизно 20 вересня, і потім відбудеться в нас корекція. І знаєте що? Воно досить сильно співпадає і зі ставкою по ФРС, так, тому що у нас буде рішення по відсотковій ставці, буде у нас приблизно, давайте подивимося точно, коли це у нас відбудеться. Наступне засідання в нас буде 17 вересня. Співпадіння? Не думаю, так, але тут у нас поставлено на те, що ставка в нас буде знижена. Сьогодні у нас 4,5 знаходиться в діапазоні, а тут у нас прогнозують 4-4,25, тобто у нас буде зниження відсоткової ставки.
І я припускаю, що ринок уже закладує ось цю новину сюди, так, і по факту, коли вже ця новина вийде, ми вже побачимо з вами корекційний рух. І ось ця трендова лінія, яка сьогодні формується по бітку, так, ми з вами бачимо ось тут реакції. В даному випадку ось тут була реакція, зараз ми бачимо, знаходимося біля цієї трендової, ось тут було, і ось тут також у нас були реакції, так, тобто провести ось так трендову лінію, цю знову ж таки, можна ось так навіть провести. Ми з вами бачимо, що вона поки що відпрацьовує, так, ось тут був такий агресивний вихід і одразу побачили відкуп. Тому, знову ж таки, друзі, після 20 вересня може відбутися корекційна хвиля і пробити ось цю трендову лінію. І якщо ми будемо знаходитися нижче трендової лінії, я вважаю, це буде гарна можливість для альткоїнів. Так, знову ж таки, якщо ми зараз перейдемо до біткоін-домінації, ми також про це поговоримо. І одразу давайте відповім на запитання, до яких діапазонів може вирости зараз біткоін. Для цього ми переходимо на карту ліквідацій. Знову ж таки, це лише припущення і те, що відображається на графіку, я вам буду просто показувати, транслювати. Дивіться, коли ми з вами подивимося на карту ліквідацій, де в нас будуть ліквідовані шорти, то тут ми прекрасно побачимо, що є рівні 119, 118, 120 тисяч доларів, так, а це діапазон, якщо ми подивимося по біточку, 120 тисяч, ну це не сказати, що там великий рух по бітку. Але якщо ми спустимося трошки нижче, подивимося, що у нас тут відбувається, то на біржі Hyperliquid у нас є великий пул ліквідацій на рівні 125 тисяч доларів. Там є шортових ліквідацій на суму 1300 біткоїнів. Ми з вами це прекрасно ось тут бачимо. І наступна, до речі, шортова ліквідація буде на рівні 152 тисячі доларів за біток. І також ще є у нас 156 тисяч доларів, знаходиться набагато вище. А діапазон 125 тисяч доларів, це у нас, давайте я вам покажу на графіку, де у нас цей діапазончик. Це у нас вище ось цих хаїв. Можемо знову ж таки почати знімати ліквідність зверху, побачити ще рух сюди, як мінімум найближчим часом. Так, тобто після цієї корекції очікувати до верхнього діапазону. Знову ж таки, це лише те, що показують зараз нам графіки. До речі, друзі, хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, підтримати мене, тому що в мене ціль до кінця цього року 50 тисяч. Надіюсь, ви мені допоможете це все реалізувати. А зараз давайте переходити далі до біткоїна. Хочу вам показати взагалі також цікаві індикатори. Дивіться, я підключу 50 і 200. Це у нас такі середні скользящі, які під час перетину показують нам, звичайно, бичий тренд, або коли у нас пересікається синя лінія вниз, ми бачимо з вами медвежий тренд. Так, тобто зараз не про це, хочу вам дещо інше показати. Підключимо ось цей індикатор, ми побачимо, що ціна досить часто нас тестує на недільному таймфреймі, тестує жовту лінію. Так, ось тут був тест, ось тут також у нас був тест на рівні 77 тисяч доларів. І якщо просто продовжувати, теоретично продовжити ось цю жовту лінію, так, ось так вгору, біткоін буде коректуватися, так, найближчим часом, ми можемо побачити з вами підхід до цієї трендової лінії. Тобто, якщо її ось так продовжувати, знову ж таки, ми можемо побачити з вами ріст і корекцію до цієї трендової лінії. Це так в теорії, так, як воно працює, знову ж таки, ми з вами точно не скажемо. Давайте підключу на денний таймфрейм, тут також деяку закономірність можна подивитися. Закономірність полягає в тому, що у нас під час корекції йде перетин спочатку жовтої лінії, і потім у нас пересікається також синя лінія. Дивіться, досить часто це повторилося. Тобто біткоін росте, показує ріст, І потім відбувається корекція, відбувається пересічення жовтої лінії, і в даному випадку, якщо у нас корекція продовжується, то йде пересічення синьої лінії. І коли пересікається синя лінія, це у нас йде 200, то це прекрасний діапазончик для накопичення. Це ось тут було, відбувалося, ось тут було пересічення тільки жовтої лінії, і ось тут було пересічення жовтої лінії, і було пересічення синьої лінії. Тобто синій, все, що нижче синьої лінії знаходиться, можна сказати, це прекрасний діапазончик. Тому якщо продовжувати знову ж таки ось цю синю лінію, то коли ми спустимося сюди, будемо навіть нижче торгуватися нею, то це буде знову ж таки гарним діапазоном для того, щоб підібрати альткоїни або біткоїни, хто що кому цікаве. Так? Тому, знову ж таки, це ще один такий цікавий індикатор. А зараз давайте я підключу індикатор RSI і індикатор MACD, подивимося ситуацію, що у нас тут відбувається. Дивіться, по індикатору RSI на недільному таймфреймі хочу показати також цікаві закономірності і діапазони, коли взагалі цікаво набрати біткоін або альткоїни, знову ж таки, під час корекції. Дивіться уважно на біткоін і також на індикатор RSI. Коли в нас біткоін коректується, і індикатор RSI також у нас коректується. І діапазон нижче 50 по індикатору RSI – це гарний діапазон для накопичення. Коли ми пробиваємо 50-ту, це гарний діапазончик. Це було, повторювалося вже не раз, і в даному випадку ось тут також це у нас відбувалося. Тобто корекція відбувається по бітку на недільному таймфреймі, гарний діапазончик. Так, ось тут також подивимося по індикатору RSI, досить часто ми приходили нижче 50-ї. І ось тут також це було недавно, так, це у нас було на початку 25-го року, також ми приходили нижче 50-ї. І це був діапазон по бітку досить гарний для того, щоб накопичувати. Тому, друзі, якщо у нас корекція наступна відбудеться, знову ж таки прийдемо в діапазон 50 на недільному таймфреймі по індикатору RSI, також можемо буде розглядати якісь, добрати альткоїни або добирати, наприклад, там ефір, біток, знову ж таки, що кого цікавить. Тому по індикатору RSI, коли ми спустимося сюди, це буде гарний діапазон для накопичення. Тепер підключимо давайте індикатор MACD, покажу вам, що там відбувається на недільному таймфреймі. Не будемо підключати зараз денний таймфрейм, так, тому що нас цікавить більш глобальна така структура. По індикатору MACD, що у нас тут також є. Дивіться, коли у нас іде ось такий дівер по індикатору, так, коли у нас ось тут об'єми збільшуються, то це відповідно у нас іде більший акцент на лонговій позиції. Тобто можна очікувати ріст, можна бачити висхідну структуру. І ось тут також у нас було, бачили, що об'єми збільшувалися, і відповідно у нас бачили продовження висхідної структури. Але сьогодні ми з вами бачимо, що на недільному таймфреймі об'єми в нас знижуються. Так? І ось тут пересічення також, коли пересічення це відбувається, ось тут раз було, ми бачили з вами корекційну хвилю, давайте поставлю ось тут. Ми побачили, що біточок в даному випадку почав коректуватися. Ось тут також було пересічення, ось тут давайте поставлю цю відміточку. Також означало, що це в нас іде вже така локальна медвежа структура. І ось тут в даному випадку у нас починає реалізуватися таке пересічення. Це не означає, що зараз в моменті ми з вами побачимо одразу похід вниз, так, можемо ще деякий час тут перенакопичуватися, побачити такі боковики, так, знову ж таки, тільки що я вам показував локальну структуру. І зменшення об'ємів – це перший такий фактор, коли в нас може бути реалізація ось такого сценарія. Це що стосується в нас взагалі біткоїна. А зараз, друзі, хочу підключити графік ефіріум до біткоїна, а також показати вам цікаві закономірності і заспокоїти вас, що ефірчик може ще також піти на корекцію. Це в нас показано, тобто до біткоїна він може скоректуватися, але не факт, що до USDT також можемо побачити корекцію. Знову ж таки, рекомендую вам зараз це подивитися. Дивіться, друзі, це у нас ефіріум до біткоїна, денний таймфрейм, і тут показано, звичайно, домінацію, наскільки ефір домінує над біткоїном. Ми ось тут побачили, у нас сформувалося дно і побачили уже висхідну структуру. Був імпульс, була корекція і був наступний імпульс. І хочу вам показати на історії, як взагалі відпрацьовує індикатор 50 і 200 на цьому графікові. Дивіться, візьмемо просто попередній цикл, далеко не будемо йти, і хочу вам показати, як взагалі також тут реалізувалася структура. Коли ефіріум до біткоїна поставив своє дно, був ріст, була корекція, потім був знову ріст, була корекція і далі був знову ріст. Тобто ефіріум до біткоїна, він більше не оновлював свої лої. І що саме головне, коли ми подивимося на індикатор 50 і 200, ціна у нас досить часто коректується до синьої лінії. То синя лінія в даному випадку виступає для нас зоною підтримки. Були, звичайно, моменти, коли ми спускалися набагато нижче, але одразу бачили відкуп, так, бачили одразу реакцію. Звідси можна також взяти для себе ось цю характеристику і припустити, що якщо в нас піде корекція, то синя лінія, відповідно, в нас підросте, і корекційна хвиля до синьої лінії ефіріум до біткоїна, це буде гарним діапазоном для того, щоб накопичувати знову ефір. Але пам'ятаємо, друзі, що ефір може, наприклад, стояти на місці, а біткоін почне свою параболічну фазу, так, біткоін почне рости, і відповідно ефіріум до біткоїна також почне падіння. Тому не варто виключати взагалі цей варіант, тому що не завжди означає те, що коли ефіріум до біткоїна падає, що ефір знецінюється до USDT. Так, це просто лише показано домінування, так, і показано, який актив у нас зараз є дорожчим до USDT, якщо так просто сказати. Тому корекція до синьої лінії, знову ж таки, буде для нас означати гарною можливістю для тих, хто хоче ще докупити ефір. Ну і давайте під кінець ролику покажу вам взагалі графік ефіріум до долара. І давайте альткоїни, уже глобальний сценарій по альтам, що там відбувається, розберемо і біткоін-домінацію розберемо вже в наступному ролику. Не хочу, щоб цей ролик був досить довгим. І дивіться, що тут у нас є. На денному таймфреймі ефіріум до долара. Так? Я, до речі, показував ось такі зарисовочки, кидав в телеграм-канал, що люди, як завжди, думають, що в нас в цей раз все інакше, все буде по-іншому, не так, як було раніше. Так? Ну і відповідно такий настрій, такий сантимент – це нормально. Такий настрій, коли в нас іде зона набору, зона накопичення, це нормально. І під час альтсезону, друзі, коли ми будемо знаходитися десь в цих діапазонах, такого настрою не буде. Повірте мені, я вам гарантую на 100%, що в зоні ейфорії, в зоні розподілу люди думають про те, як тільки докупити, усереднити, щоб прокатитися далі на наступній хвилі росту. І ті, хто думає, що зараз у нас все інакше, що такого більше не буде, друзі, прийде настрій, прийде сантимент, запуститься маркетинг, рекламна така кампанія, і ви самі все це перевірите на своєму досвіді. Зараз давайте повернемося. Дивіться, 50 і 200, коли у нас йде пересічення, це у нас називається золоте пересічення, так, тобто 50 пересікає 200 знизу вверх, і це, відповідно, у нас є бичим таким сигналом. І тут також було, скажете, що не завжди так відпрацьовує, так, ось тут також було пересічення, але в даному випадку ми побачили з вами корекцію сюди в цей діапазон. Але тут я хотів вам сказати про інше, це про те, що коли ми по ціні, ціна по ефірчику спуститься нижче синьої лінії або буде біля неї, то це буде гарна можливість для того, щоб усереднитися. Так? Тому що якщо ви побачите сильну корекцію в цей діапазон, і синя лінія, для прикладу, у нас підніметься, відповідно, то це буде просто прекрасний діапазон для того, щоб осереднити, накопичити і мати в себе в портфелі більше ефірчика. Тому що раніше ці діапазони були просто прекрасним для того, щоб накопичувати. Ось тут було не раз, так, ось тут ми знаходилися також нижче синьої лінії, ось тут була у нас корекція. Тобто, коли ми вище знаходимося синьої, то відповідно це діапазон продажу, коли нижче синьої, це гарний діапазон для того, щоб накопичити. Це, мабуть, більше підходить для тих, хто хоче поспекулювати локально і хоче на цьому забрати також деякий рух. Ну а якщо ми підключимо індикатор RSI і включимо недільний таймфрейм, то знову ж таки хочу вам нагадати, друзі, що ми зараз знаходимося по ефірчику в зоні перекупленості, так? Тобто коли він є переоціненим в моменті. І ми прийшли в діапазон вище 70. Ці діапазончики, звичайно, у нас прогнозують, що в скорому часі може бути, з високою ймовірністю може бути корекція. Але коли ми спустимося нижче 50-ї, ось цей діапазон, давайте я проведу ось таку трендову по індикатору RSI, коли ми будемо нижче 50 знаходитися, це буде прекрасний діапазон для того, щоб усереднити, накопичити і мати в себе більше цього активу. Так, і ви ці діапазони самі бачите, наскільки вони часто відпрацьовують. Тому, якщо ви хочете докупити ефірчик, очікуйте корекцію по RSI до цього діапазону і потім зможете докупити взагалі ефір. Звичайно, друзі, це не фінансова рекомендація, я вам просто показую характеристики і закономірності, які вже досить, досить часто себе відпрацьовували. Коли ми були по ефіру нижче 50-ї, це ось тут ось цей діапазон, ось тут ось цей діапазон, також ми були тут знаходилися. І на бичій фазі 2021 року також ми знаходилися нижче 50-ї. Так, ось тут цей діапазон також був вигідний для купівлі, як мінімум для локального сценарія, тому що ось тут ми бачили також локальний ріст. І ось тут ми також досить довгий час знаходилися нижче 50-ї, і відповідно це було в районі $200 за ефір. Тому, друзі, потрібно просто, знаєте, віддалятися на ринку і дивитися трошки на дистанцію. І тоді, коли здавалося, ось тут був страх, відповідно, як і сьогодні ми говоримо про ефір, що він там стейблкоін, що він там ніякого росту не покаже. Так само, друзі, більшість думали ось тут в цьому діапазоні. І виходили, коли ефірчик був, купили там по 150, по 200 доларів і продавалися вже там по 400, по 600 доларів. Думали, що це вже гарні цілі для криптовалютного ринку. Але люди приходять не за такими цілями. Я впевнений, що ви прийшли не за двома, не за трьома іксами. Але, друзі, подивіться уважно, що коли бичий ринок і альтсезон розпочався, то ефір приходив до рівня 50, нижче 50, він приходив тільки вже на пікові циклу, так, коли вже була зона розподілу. Тому, знову ж таки, якщо у нас дійсно вже альтсезон розпочався і почалось те саме падіння по біткоін домінації, то відповідно ми вже можемо з вами навіть не побачити підхід до 50-ї, а лише побачимо, коли вже ефір буде там по 10, по 15 тисяч доларів. Тоді вже, звичайно, можемо побачити першу Корекцію нижче 50. Тому ось такий сценарій, ось такі закономірності, ось такі характеристики по індикаторам. Ніяких гарантій вам тут ніхто давати не буде. Просто ділюся з вами те, що показують сьогодні індикатори, те, що показує нам сьогодні ринок. І якщо вам, звичайно, сподобалося, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. І в наступному ролику поговоримо вже за альткоїни, що там відбувається, чому найближчим часом, знову ж таки, очікуємо ріст по альткоїнам, падіння по біткоін-домінації, відповідно, той самий початок альтсезону. Тому, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.